Вибухнув величезний міст, яким вирішила переправитися армія Р Ф. Рашисти спробували перебратися із технікою і танками на інший берег. Здавалось би, ніщо не віщувало біди. Та раптом окупанти почули гул літаків, почали сипатися авіабомби. Ну і, звісно, масштабний удар стався. І він став фатальним для солдатів Р Ф, бо вони попадали у холодну і безжальну зимову воду. І тому Путін у цій ситуації нікого не врятував. Про це поговоримо далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. Ну і, звісно, залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Українська авіація завдала нищівних ударів бомбами по мостах та переправах рашистів на Курщині. Так, внаслідок атаки було зруйновано головні логістичні шляхи для просування техніки противника. На опублікованих кадрах видно, як бомба влітає у міст, яка за мить розлітається на шматки, а росіяни несуть важкі втрати. Хто був там, полетів у холодну воду. І, як заявляє військовий експерт Роман Світан, рашисти намагаються ставити напливи на річці Сейм. Наша ж авіація проти них використовує бомби Джі Бі Ю тридцять дев'ять. Показова сама робота та вихід цих плануючих авіабомб. Імовірне відхилення один метр, максимум два. Кучно лягають. Приблизно п'ять-шість авіабомб може підіймати винищувач Міг двадцять дев'ять чи Су двадцять сім, які і скидають ці бомби. Вони планують приблизно на сто десять кілометрів. Ця бомба може взагалі скидатися за п'ятдесят кілометрів від кордону, тобто ще над українською територією, але із великої висоти. Тим паче, коли йде комбінована атака з прикриттям від винищувачів. Проблем у цьому вже немає. Робота налагодилась, і ми це бачили при пусках Шторм Шедоу, зауважив льотчик-інструктор. За словами полковника запасу Зе Ес У, атака відбувається так. Один літак скидає керовані авіаційні бомби. Вони влучають, і як наслідок мосту немає. Ну і, звісно, рашисти спробують його відновити, адже інженерів там достатньо. Але і авіаційних бомб Джі Бі Ю тридцять дев'ять у Зе Ес У також достатньо. Ми можемо постійно його тримати під вогневим контролем, наголосив військовий експерт. І ще дійсно так, адже стало відомо, що Сили оборони України успішно знищили ще одні важливі переправи противника у Глушковському районі Курської області. Але цього разу з допомогою еф пі ві-дронів. На самих кадрах видно, як спочатку уражається машина типу Пе Пе дев'яносто один М, яка почала надходити до армії Р Ф військ з дві тисячі восьмого року. Ну і ці машини не лише транспортують самі понтони, а й спускають їх на воду. Ну а далі удар завдає по військовому ескаватору. Також на відео зафіксовано вже декілька спущених на воду понтонів. Наостанок наводяться супутникові знімки річки Сейм, де зафіксовано знищення ворожих понтонних переправ. Ну і зазначимо, що їх ураження наразі має дуже велике значення, бо такі понтонні переправи – це наразі єдиний засіб для ворога, засіб проходження автотранспорту та бронетехніки на південний берег річки Сейм у Глушковському районі Курської області.
Бо всі три капітальних мости у цьому районі були знищені послідовними ударами зе ес у. Таким чином, удари українських військових, зокрема і еф пі ві-дронами, по понтонних російських переправах дозволяють остаточно відрізати ворога, який опиняється зажатим між річкою та силами оборони України. Ну а тим часом оператори сил спеціальних операцій також успішно нищать не лише ворожу техніку, а й понтони на Курщині. Так у мережі показали ефективну роботу бійців восьмого полку спеціального призначення сил спеціальних операцій імені князя Ізяслава Мстиславовича. Українські захисники там успішно вразили ворожу інженерну техніку з допомогою дронів, ну а після коригували вогонь «Хаймарс», який бив по мостах та понтонних переправах. Окрім цього, у Курській області тероборонці ліквідували всю штурмову групу армії Ерефії, яка намагалася форсувати річку Псел. В ударній роті регбі Тім сто двадцять дев'ятої окремої бригади тероборони розповіли, що рашистське командування відправило на штурм бійців із човнами без будь-якої підтримки бронетехнікою. На інший берег висадилося щонайменше сім рашистів, яких відразу почали атакувати українські військові. Для ліквідації штурмовиків застосували артилерію та ударні еф пі ві-дрони. Окупанти відразу розбіглися у різні боки та намагалися сховатися під кущами та деревами від дронів. Але це їм не допомогло, адже в результаті бою всю штурмову групу ворога було ліквідовано. Ну і говорячи про Курський напрямок, варто зазначити, що окрім мостів і переправ, як ми бачимо, знищується ще й живий потенціал противника. Оператори роти ударних безпілотників «Пентагон» знищили механізовану штурмову групу рашистських військ, що намагалася зайняти плацдарм на підконтрольному силам оборони березі річки Снагость. Кадри були оприлюднені на сторінці двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону. Наступ рашистів на зайняте українськими силами селище Дар'їно розпочався вночі. Російські війська перекинули понтонний міст через річку Снагость, щоб забезпечити прохід важкої техніки на позиції зе ес у. Російська операція здійснювалася вночі у складних погодних умовах під сильним снігопадом, що мало приховати підхід техніки та наведення переправи від українських підрозділів аеророзвідки. Проте розвідники вчасно виявили ворога на етапі формування ударної групи у складі танків та бе ем пе. На основі отриманих даних командування двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону оперативно залучило екіпажі еф пі ві-дронів для ураження техніки супротивника ще на підходах до Дар'їно. Перший точний удар по головній машині зупинив рух колони, змусивши решту техніки здійснювати маневри. Подальший удар по замикаючій машині перекрив шляхи для відступу, що значно ускладнило ситуацію для ворога, розповідають оператори роти ударних безпілотників «Пентагон» двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону. Скоординовані дії українських підрозділів на цьому напрямку дозволили розбити російську механізовану колону та зірвати ворожий наступ. Для кремлівського військового командування плацдарм південніше Снагості має важливе значення, оскільки його контроль дозволить розвинути подальший наступ у тилові райони українського угрупування військ у Курській області. Паралельно із успішними вогневими ударами по окупаційній армії на території Курщини, українські бійці знищили ворожу бронетехніку разом із рашистським десантом, який був всередині.
Пілоти Б П Л А сімдесят першої окремої єгерської бригади розбивають усі намагання окупантів прорватися крізь нашу оборону, прокоментували десантники. Ну і також стало відомо, що операція бійців спецпідрозділу «Крила Омеги» завершилася повним знищенням ворожої піхоти. І про це у телеграм-каналі повідомляє Національна гвардія. Так, бійці четвертого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега» продемонстрували унікальні кадри своєї бойової роботи. У ході операції спецпризначенці здійснили вилазку в тил ворога, де в одній з будівель засіла ворожа піхота. Як зазначається, операцію вирішили виконати незвичайним способом. Будівлю, де перебували окупанти, буквально обвалили на них. Для цього спецпризначенці зібрали групу бійців та підготували вибухівку, яка зроблена із декількох протитанкових мін Т М шістдесят два. Потім бійці на одній бронемашині під'їхали упритул до будівлі із ворогом. У цей час з українських позицій по будівлі вівся вогонь прикриття. За лічені хвилини центральна частина багатоповерхівки була нашпигована вибуховими пристроями, які здетонували одразу, тільки но бійці від'їхали. На відео чутно емоційні крики рашистів, які були на волосину від можливої відправки на концерт Кобзона. Йдеться в повідомленні. Ну а тим часом бійці третьої окремої штурмової бригади реалізували чудовий настріл. Зокрема, за допомогою дронів знищили багато ворожої техніки, включаючи російську ТОС. Пілоти бригади знову б'ють ворожу важку вогнеметну систему та ще понад десяток броньованої техніки, важкого автотранспорту і легковух. Цей настріл лютіший за всі екшн-шутери. Йдеться у повідомленні. На опублікованих кадрах можна побачити, як палає ворожа техніка. І, зокрема, українські воїни атакували чисельну кількість Б Б М, ВАТ, УАЗіки, а також епічно збили солдатів армії Р Ф на мотоциклі. Окрім цього, бійці знищили піхоту і навіть генератор рашистів. І це лише частина роботи, яку щодня виконують бійці підрозділу «Фатум» із протитанкового батальйону бригади, резюмували у третій штурмовій. Водночас у селі Новотроїцьке, що на Донеччині, Б М П М два «Бредлі» атакувала російських штурмовиків та ліквідувала їх. В чотириста двадцять п'ятому окремому штурмовому батальйоні «Скала» розповіли, що у бою військові знищили із півтора десятка окупантів. Спочатку рашисти запустили через міст, який вів у Новотроїцьке, адже їхнє командування відправило на штурм піхоту без прикриття будь-якої бронетехніки. По окупантах відкрили вогонь відразу, як вони наблизилися до українських позицій у селі. Спочатку по рашистах вели вогонь із піхотного озброєння, ударів із безпілотників та мінометів. У ході бою один із окупантів прийняв рішення здатися у полон, коли побачив, що його групу ліквідували, ну а потім до ліквідації інших штурмовиків долучилася американська бойова машина піхоти М два Бредлі. Після бою українські сапери підірвали міст, який вів у населений пункт. Село Новотроїцьке Покровського району знаходиться всього у п'ятнадцяти кілометрів від самого міста Покровськ. Ну а зараз окупанти проводять активні наступальні операції, безпосередньо спрямовані на захоплення Покровська, що на Донеччині. І далі поговоримо про підрив іще однієї важливої, так би мовити, техніки для окупаційної армії.
Адже повідомляється, що Зе Ес У знищили одразу два російських зенітно-ракетних комплекси Ес чотириста протягом лише одного тижня. Про це повідомляє Міноборони Великої Британії з посиланням на дані розвідки. Так, британці, за своїми даними, змогли підтвердити, що напередодні Зе Ес У знищили елементи комплексу Ес чотириста у Сімферополі. Цитую повідомлення. У соціальних мережах висвітлювали вибух і детонацію ракетного палива, пов'язану з руйнуванням елементів системи П П О. На знімках було ідентифіковано дві воронки розміром тринадцять з половиною метрів, розкидані уламки та п'ять автомобілів екстреної допомоги, йдеться в повідомленні. На підтвердження британці показали супутниковий знімок, де видно кратери від вибухів. Зазначається, що це було друге успішне враження комплексу Ес чотириста за останній час. Перший випадок мав місце у Курській області ще двадцять третього листопада.
Ну а далі будемо говорити про Курщину, де безпосередньо наші військові мають успіх. Рашисти не знають, чим там робити, як визволяти свої території, і будемо з'ясовувати більш детально, яка там ситуація. Збройні сили України мають успіхи у Курській області Р Ф і про це більш детально розповів полковник запасу, льотчик-конструктор та військовий експерт Роман Світан. За його словами, сили оборони просунулися на захід від Суджі і нині вже йдеться про вихід до траси на Львов. Саме в цьому районі З С У, скоріше за все, вдалося взяти під контроль Орловку, Мар'ївку, Малу Локню, Стару Сорочину і Нову Сорочину. Росіяни зараз в основному намагаються з північного заходу перерізати основну трасу, яка живить наше північне угрупування, намагаючись вийти в районі Зеленого шляху. Але вони вже не вперше потрапляють на дорогу. Разом з тим наші військові далі рухаються у бік Львова, розповів аналітик. Світан також підкреслив, що в українських військових є завдання взяти під контроль лівий берег Сейму. Це важливо для того, аби створити певну зону безпеки. Крім того, одним із головних завдань З С У є змусити російське командування перекинути туди війська зі Східного фронту в Україні. Росіяни намагаються заходити з боку Снагості, з південного заходу, тобто намагаються там рухати і завдяки перепадам висот по Курському напрямку у нас зараз йдуть успішні бойові дії. І дійсно завданням номер один цієї курської операції було передислокувати рашистські війська зі складних напрямків на території нашої держави, а саме зі сходу, туди для захисту своїх територій, щоб полегшити завдання нашим бійцям на території України. Ну і також Курщина стала місцем обмінного фонду, адже Збройні сили України активно беруть рашистів у полон, і надалі ми можемо обміняти їх на наших українців, які можуть повернутися додому з рашистського пекла. Так ось старший офіцер відділення комунікацій вісімдесятої О Д Ш Б Р З С У Петро Гайдащук розповів про ситуацію на Курщині. За його словами, противник не полишає спроб витіснити З С У, проводячи Безрезультативні спроби атакувати українські позиції, застосовуючи бронетехніку, дрони, артилерію та живу силу. Днями бійцям цієї бригади вдалося взяти в полон одинадцять росіян. одинадцять військовослужбовців окупанта, вони всі є ув'язненими зі складу одинадцятої десантно-штурмової бригади армії Р Ф. Спілкуючись з ними, ми зрозуміли, що підготовка у них дуже погана. По-перше, це люди насильно затягнуті до армії, їх змусили підписати контракти, і вони покинули свої виправні колонії та поїхали на війну. Підготовка у них дуже погана. За розповідями декількох людей, вони готувалися декілька днів, хоча на це було, за їхніми словами, відведено набагато більше часу, сказав Гайдащук. Аби продовжувати бити ворога на Курщині, бійцям вісімдесятої О Д Ш Б Р З С У потрібні засоби радіоелектронної боротьби, засоби зв'язку та насамперед дрони. Ми потребуємо і ударних дронів, і розвідувальних дронів по типу «Мавік» з тепловізійними камерами, тому що ми розуміємо, що наражати на небезпеку піхотинця чи розвідника для того, щоб виявити противника, швидше його вразити, ми не можемо, додав військовий. Ну і ми котре наголошуємо, що потрібно підтримувати Збройні сили України донатами для того, щоб вони швидше вигнали рашистів з території нашої держави. Ну і далі давайте послухаємо військового експерта, полковника З С У, речника Генерального штабу Збройних сил України дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років Владислава Селезньова, який розповів про досить таки складні напрямки на території України. Більш детально про ситуацію у Донеччині далі слухаємо.
Зосереджуємо всю нашу увагу саме там, але ж очевидно, що і на інших ділянках фронту тривають пекельні бойові сутички. Ну, звісно, коли ми говоримо про складнощі, в рамках нашої стратегічної оборони ми в першу чергу згадуємо Покровський напрямок, напрямок на Курахова, бої, які нині точаться навколо Великої Новосілки, але ж знову ж таки ситуація в районі Часів Яра, на, на Торецькому напрямку, в напрямку на Куп'янськ, на території Курської області, так само, як і на півдні Запорізької області, там так само досить складно, не лише інтенсивні бойові дії, а й погодні умови так само впливають на ситуацію на полі бою. В будь-якому разі ворог все ще має ресурси і, незважаючи на певні наші очікування, що ну, до початку жовтня наступальний потенціал російської армії мав бути вихолощений, то не сталося. Ворог продовжує атакувати. І говорити, що тут і зараз той самий наступальний потенціал буде вихолощений, то це як мінімум не зовсім доречно, бо недооцінка можливості ворога часто густо призводить до фатальних результатів.
З приводу допомоги, то далі поговоримо, як Міноборони Данії зазначили те, що САУ «Цезар» надійдуть в Україну на рік раніше, і слава Богу. Бо у Данії сподіваються, що більше країн приєднається до допомоги України, і таким чином Данія змогла прискорити постачання Україні самохідних артилерійських установок «Цезар» французького виробництва.
Як повідомляє Міністерство оборони Данії, поставки були заплановані на дві тисячі двадцять шостий рік, але тепер терміни змістилися на наступний рік. Ми робимо це, щоб забезпечити здатність України продовжувати боротьбу. Ну а також, щоб показати гарний приклад. Від початку війни із данської сторони ми зосереджувалися на тому, що пожертви мають відповідати найнагальнішим українським потребам. В П К показав, що може доставити те, що потрібно Україні. Тому уряд тепер збільшить промисловий пул, щоб останні контракти могли бути реалізовані вже цього року, каже міністр оборони Троелс Лунде Польсен. Також оборонне відомство зазначило про те, що вони досить таки потужно прискорили свою військову допомогу задля того, аби якнайшвидше прибрати, звісно, рашистську агресію з української землі. І таким чином вони оголосили також про виділення додаткових коштів для закупівлі зброї для Сил оборони України. Йдеться про суму у розмірі приблизно дві цілих шість десятих мільярда данських крон. Це триста вісімдесят мільйонів доларів. Війна в Україні перебуває в критичній фазі. Вкрай важливо, щоб ми максимально підтримували Україну. Європа має активізуватися. І завдяки сьогоднішньому пакету пожертв ми виконуємо конкретні запити України від данської сторони. І ми ще раз показуємо, що Данія знаходиться в авангарді боротьби України за свободу. Я сподіваюся, що більше країн підуть цьому прикладу, додав міністр закордонних справ Ларс Льоке Расмуссен. Таким чином, що стало ще відомо, що зазначив президент нашої держави, так те, що ми більше, ніж будь-хто у світі, хочемо закінчення війни. І це він говорить про нашу державу, про Україну. Ну і також Зеленський планує подзвонити Байдену, щоб обговорити запрошення України до НАТО, бо це дійсно е, ну, вже питання нагальне, яке має розглядатися, бо ми прекрасно розуміємо те, що е, багато країн проти цього, і тому, тому, тому потрібно це питання розглядати, щоб все ж таки зрозуміли, що нам потрібні ці гарантії безпеки. За словами глави держави, дуже важливо на постійній основі спілкуватися з американською стороною та важливо розробляти майбутні кроки разом з європейцями. Президент України Володимир Зеленський висловив свою позицію про бажання новообраного президента С Ш А Дональда Трампа заморозити війну. Дипломатичне закінчення війни принесе більше збереження життів, і Україна цього хоче. Хоча за про це заявив він на початку переговорів із лідером німецького християнсько-демократичного союзу Фрідріхом Мерцем у Києві, повідомляє телеграм-канал глави держави. Коли ми говоримо про заморожений конфлікт, я сказав, ми більше, ніж хтось у світі, хочемо закінчення війни. І, безумовно, дипломатичне закінчення війни принесе більше збережених життів. І ми хочемо цього, запевнив лідер країни. Він також нагадав, про що наголошував у Парижі під час зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном і Трампом. Йдеться про те, що Путін не хоче завершення цієї війни, тому його треба примусити. Я наголосив і президенту Макрону, і президенту Трампу. Передусім, ви побачите, Путін не хоче закінчення цієї війни, тому його треба примусити. Примусити можна тільки, якщо Україна буде сильна. Сильна Україна перед будь-якою дипломатією. Це сильна на полі бою. Це сильна армія, це пакети зброї, тощо це далекобійні системи, безумовно, і атакамси, і тауруси, і штормшедоу, і скальпи, сказав лідер України.
З приводу того, які ключові питання мають розглядатися станом на сьогодні і вже на вчорашній день за зміцнення оборони нашої держави. Далі ще розглянемо з вами деякий матеріал від нашого лідера держави, де він дав велику кількість відповідей на запитання від наших колег. От, зокрема, він планує подзвонити Байдену, щоб обговорити питання запрошення України в НАТО. І про це повідомляє і Укрінформ. За словами президента, українці дійсно найбільше прагнуть завершити війну, а дипломатичний шлях міг би врятувати багато життів.
Ну і також президент України Володимир Зеленський наголошує, що Україна готова розглянути пропозицію президента Франції Еммануеля Макрона про розміщення іноземних військ на території України до вступу в НАТО. І про це Зеленський сказав на початку переговорів з лідером німецького християнсько-демократичного союзу Фрідріхом Мерцем у Києві. Глава держави сказав, що у Парижі під час зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном, обраним президентом С Ш А Дональдом Трампом, запитував у них, які Україна матиме безпекові гарантії, поки не набуде членства в НАТО. І ми говорили про те, що навіть якщо буде така пауза, поки України немає в НАТО, то навіть якби у нас було запрошення, а ми не були членами НАТО, і буде така пауза, що буде у цей час. Хто нам гарантує якусь безпеку? І скажу вам відверто, ми можемо подумати і попрацювати над пропозицією Еммануеля Макрона. Пам'ятаєте, він пропонував, щоб якась частина військ цієї чи іншої країни була присутня на якихось територіях України, які б гарантували нам безпеку, поки Україна не в НАТО. Але ми повинні мати до цього чітке розуміння, коли Україна має бути в Є С і коли Україна буде в НАТО, розуміючи наше майбутнє, наголосив Зеленський. І дійсно вступ до цих альянсів є досить важливим для України. Ми вже давно розпочали шлях до членства в НАТО і також Європейський Союз, і рашисти цього досить не хочуть. І однією умовою рашистських, скажімо так, мирних перемовин є відмова від вступу в НАТО. Тобто вони дуже побоюються цього.
Далі поговоримо, зокрема, і про те, що, на жаль, але Російська Федерація дійсно в листопаді місяці досить активно просувалася на сході нашої держави, і ми вам про це повідомляли. Аналітики мапи Deep State, в принципі, давали цю інформацію і загалом показували більш детально на мапі Deep State, як це відбувається, де це відбувається і наскільки активно вороже військо пересувається. Таким чином, від War Mapper стало відомо те, що Росія захопила майже вп'ятеро більше територій у листопаді, ніж за весь дві тисячі двадцять третій рік. Основною причиною називають брак особового складу і техніки, затримки постачання озброєння від партнерів, ну а також нова тактика штурмів, які використовує армія рашистів. І, на жаль, подекуди це дійсно є правдою, навіть якщо говорити за ту військову допомогу, яку е, мала б надати нам Сполучені Штати Америки в повному обсязі, е, скажімо так, вже, в принципі, на повний двадцять четвертий рік, але вже якби часики, да, тік-так, грудень закінчується, двадцять четвертий рік закінчується, і лише зараз вони потужніше прокинулися, бо і каденція Байдена завершується.
І тому намагаються нам зараз надолужити ту військову допомогу, яку не надали протягом року.